Перший канадський місяцехід націлений на майбутні дослідження космосу. Місяць, нова ера космічної гонки та канадський марсохід, готовий до виклику. У торговому центрі, в годині їзди від Торонто, в скромному офісі Canadensys Aerospace народжується мрія про майбутнє, про майбутнє, де людство не обмежується земними кордонами. Канада, країна, відома своїми інноваціями та інженерною майстерністю, готується до свого першого польоту на місяць, відправляючи на її поверхню марсохід, який стане першим проектом з дослідження планет під керівництвом цієї країни. Цей крок – це не просто технологічний прорив, це сигнал про початок нової ери в освоєнні космосу, ери, в якій співпраця і конкуренція переплітаються в складний візерунок. Більше, ніж просто місячний марсохід, стратегічна мета. Ідея про переселення людства з Землі, озвучена президентом Canadensys, доктором Крістіаном Салабергером, звучить амбітно, але в контексті сучасних викликів цілком логічно. Зміна клімату, виснаження ресурсів, потенційні загрози з космосу – все це підштовхує нас до пошуку альтернативних середовищ існування. Луна, з її потенціалом для видобутку ресурсів і можливості будівництва баз, стає логічним першим кроком. Я часто розмірковую про перспективи освоєння космосу, і мене вражає не стільки технологічна складність завдання, скільки її філософський аспект. Ми, як вид, завжди прагнули до нових горизонтів, будь то географічні відкриття або наукові прориви. Дослідження космосу є продовженням цієї давньої тяги до пізнання та виживання. Канада в космічній гонці, досвід та амбіції. Канада вже має багатий досвід у космічній галузі. Канадам, робототехнічний маніпулятор, розроблений канадськими інженерами, став невід'ємною частиною космічних човників та Міжнародної космічної станції. Успіх цієї розробки демонструє здатність Канади створювати передові технології, які служать загальнолюдським цілям. Я згадую, як в дитинстві із захопленням стежив за роботою Канадам на екрані телевізора. Цей робот здавався мені втіленням технологічного прогресу і символом того, що людський розум здатний подолати будь-які обмеження. Виклики місячної місії, екстремальні умови та технічні труднощі. Місячна поверхня – це вороже місце для людини і для техніки. Екстремальні температури, вакуум, радіація, складний реголіт – все це представляє серйозні виклики для розробників місячного марсохода. Особливо складним завданням є розробка коліс, здатних пересуватися по липкому місячному ґрунту. Реголіт, описаний як бруд на липучках, здатний склеювати механізми, що ускладнює пересування та може призвести до поломки обладнання. Я часто стикаюся з подібними проблемами у своїй роботі з робототехнікою.
Створення пристроїв, здатних функціонувати в складних і непередбачуваних умовах, вимагає глибокого розуміння фізики, матеріалознавства та інженерного проєктування. Вода на місяці – ключ до стійкого освоєння космосу. Виявлення води на місяці – це революційне відкриття, яке може кардинально змінити майбутнє освоєння космосу. Вода – це не тільки життєво важливий ресурс для людини, але й джерело водню, який може використовуватися в якості ракетного палива. Можливість видобувати воду на місяці та виробляти з неї ракетне паливо може перетворити місяць на своєрідну космічну заправну станцію, що значно зменшить вартість та складність міжпланетних польотів. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо будівництво місячних баз, оснащених системами видобутку води і виробництва ракетного палива. Це стане важливим кроком на шляху до освоєння інших планет Сонячної системи. Нова космічна гонка, геополітика та приватні компанії. Дослідження космосу – це не лише науковий та технологічний виклик, а й геополітична гра. У міру того, як перспектива постійної присутності на місяці стає все більш реальною, навколо володіння супутником починають виникати більш широкі питання. Закон про захист місця посадки Аполлона, прийнятий США, демонструє зростаючу стурбованість з приводу можливого захоплення місячних ресурсів іншими країнами. Однак угоди Артеміди, підписані понад 50 країнами, свідчать про прагнення до міжнародного співробітництва в освоєнні космосу. Роль приватних компаній, таких як SpaceX та Blue Origin, також стає все більш важливою. Ці компанії здатні на швидке і відносно недороге створення космічної техніки, що відкриває нові можливості для освоєння космосу. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо тісну співпрацю між державними космічними агентствами та приватними компаніями. Державні агентства будуть займатися стратегічним плануванням і фінансуванням великих проєктів, а приватні компанії – розробкою і виробництвом космічної техніки. Перспективи майбутнього – місячні теплиці та міжпланетні подорожі. Доктор Саллабергер згадує про місячні теплиці для виробництва продуктів харчування. Це перспективна ідея, яка може вирішити проблему забезпечення продовольством майбутніх місячних поселенців. Вирощування рослин в контрольованих умовах на місяці може стати важливим кроком на шляху до створення самодостатніх місячних баз. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо розвиток технологій, що дозволяють створювати замкнуті екологічні системи на місяці. Ці системи забезпечуватимуть поселенців киснем, водою та їжею, а також перероблятимуть відходи. Освоєння місяця – це не тільки науковий і технологічний виклик, а й можливість для людства створити нове суспільство, засноване на принципах стійкості, співпраці та інновацій. Це шанс для нас створити краще майбутнє для себе і для майбутніх поколінь.
Висновок: новий етап в історії людства. Відправка канадського марсохода на місяць – це не просто технологічний прорив, це символ початку нової ери в освоєнні космосу. Це шанс для людства розширити свої горизонти, вирішити глобальні проблеми і створити краще майбутнє для себе. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо, як людство освоює інші планети Сонячної системи, будує космічні бази і подорожує до далеких зірок. Освоєння космосу – це не просто мрія, це наша доля. Я сподіваюся, що канадський марсохід стане успішним і надихне нові покоління вчених та інженерів на нові відкриття та досягнення.